Я не люблю виступати, я більше люблю слухати і думаю, в мене це дуже виходить. А от сьогодні хочу те, що сказати. От є такі аналогії. 1933 рік Гітлер себе, він задушив всю демократію. Щоб визволити Німеччину, так прийшлося создати коаліцію і війною побороли. 1989 рік був такий король Чаушеску. От, мабуть, старше покоління його знає. От, так його власний народ повісив там з жінкою в місті. Це другий метод. А Україна веде свою, я бачу, політику, так, щось третє буде. От. І я би хотів призвати от цей Майдан от, трошки до грубішого ставлення до влади, не таким мирним. І от така є пісенька така, я попробую її зараз заспівати. Чи ти галичанин, чи ти волиняк, чи син гайдамацького степу, на шапку візьми Володимирів знак, а в серці Сірка і Мазепу. Україна, як мати одна, і єдині в її знамена, сонця й неба вдихни, поклянись, присягни, що помреш, як накаже вона. Від Сяну до Дону простори твої, де сплять у могилах батькове, на їхніх тілах ще горять нагаї, ржавіють московські закови. Україна, як мати одна, і єдині її знамена, сонця й неба вдихни, поклянись, присягни, що помреш, як накаже вона. Чи ти чорноморець, чи ти поліщук, чи син закарпатського краю, ти зброю візьми, щоб ніколи канчук твоєї вітчизни не краяв. Україна, як мати одна, і єдині її знамена, сонця й неба вдихни, поклянись, присягни, що помреш, як накаже вона. Сонця й неба вдихни, поклянись, присягни, що помреш, як накаже вона. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Спасибі!